Друзі, всім привіт, всім привіт. Мене звати Aleksander Kievgrad. Сьогодні 29 березня, день народження. Я йду в контактний зоопарк. Погнали. Друзі, попав нарешті в контактний зоопарк, зайшов сюди. Тут величезна така територія. Ми з вами зараз пройдемо, подивимося кожне звірятко. Тут їх дуже багато. Як бачите, тут різні рибки, там прикольно. Ну, сьогодні таке буде невеличке відео в день народження. Друзі, дивіться, які тут рибки класні, та ви що, красота. В такому невеличкому акваріумі вони плавають і дуже себе гарно почувають. А ми йдемо далі, вон туди. От. Друзі, я заходжу зараз в такий павільйон невеличкий. Закриваю за собою двері. Так, друзі, закрив за собою двері. У нас такий дикобраз, дивіться. Друзі, дивіться, до мене дикобраз прийшов. Така велика миша, яка має голки, як бачите. Ну прикольно, а? Дикобраз, привіт, якщо що. Привіт. Ти не кусаєшся, ні? Блін, дикобраз! Ух ти, клас! Оце така велика-велика така миша. Будемо так це говорити. Ну, класна штучка. Та ви що, друзі, дивіться, він чиститься. Блін, класно, пір'я чистить, капець. Дикобраз живе в такій клітці. Як бачите, класно. Друзі, ми виходимо від дикобраза. В принципі, йдемо далі. Закриваємо за собою хвіртку, і ми йдемо далі, будемо йти з правого боку. Друзі, в нас шотландська поні, яка <laughs> питається від мене сховатися, я вам скажу. Ну, прикольно. Шотландська поні, канал Kievgrad. Звіряче місто. Прикольно. Ку-ку. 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 Отак от, да? А я вас бачу. А я вас бачу. Прикольно, да? Клас. Я вам ще раз говорю, я вас бачу. Я вас бачу. Бачу я вас. <laughs> Після такого баранчика нас зустрічають змії, ігуани і прочі мешканці. Зараз я вам покажу. Тут у нас, друзі, така черепашка, яка вже перекусила і собі тихенько-тихенько спочиває в своєму будинку. <laughs> Прикольненько. Це у нас середньоазіатська черепаха. Так, друзі, ми зараз заходимо в одну таку невеличку клітку. Да, блін, там закрито, капець, в тій клітці. А знаєте що, друзі, там спочиває отакий лемур. Тихенько-тихенько він там от сопе в дві дирочки, блін. Кошачий лемур. Да, ну ми зараз зайдемо до капібари, як бачите, але Закритий, да, тут він? Друзі, дивіться, ми підходимо до капібари. Блін, друзі, ну реально, перший раз бачу капібару, перший раз, блін, беру її в руки. Класно. Держи телефон. Да. Ну, тепер зараз культурненько сяду. Капібара, іди сюди. Іди сюди. Ну, блін, ну капець, яка класна штука. Блін. Ой. Капібара, друзі, капібара. Тут бачите, прикольно. Так. Отакі два створіння. А тут відпочивають. А я вам скажу, друзі, прикольні такі капібари. Ми зараз виходимо. І, на жаль, зараз недоступний нам тут котячий лемур. Двері потрібно закривати, щоб звірятко не вийшло. А ми йдемо далі. З правого боку у нас клітка, і тут, напевно, у нас носуха. Да, це носуха. Я, здається, бачив її в тому нашому зоопарку. Ми підходимо, друзі, зараз до такої тваринки. Привіт, тваринка! Вау. Носуха в нас зараз закрита, ми можемо наблюдати так. Отак от. Все, носуха в нас пішла в будиночок до себе туди відпочивати. Але зараз це звірятко у нас трохи замкнене. Дивіться, друзі, який великий папуга. Ух ти. Вау. Папуга Ара. Здоровий такий, класний. Друзі, я завітав до сурикатів. Отакі у нас сурикати, друзі, клас! Привіт, сурикат! А цей сурикат у нас тут тихенько-тихенько гріється під такою лампою. Привіт, і до нього підбігають ще один такий сурикат, і він буде спати. Класно, класно. Клас. Друзі, дивіться, зараз візьму в руки суриката. Привіт, сурикат, привіт. Миша, блін. А ти як? Ти хочеш на руки чи ні? Давай. Ось так пищить он. Не пищить. Нажми на паузу. А він кусається. Друзі, я зловив суриката, а він кусається. Прикольно. Вони кусаються. Коротше, друзі, я так розумію, що сурикати тут шипять і кусаються, притом активно бігають, а ми йдемо далі. Друзі, дивіться, яку я взяв собі морську свинку на руки. Такими розовими вухами, да? Така морська свинка.
Прикольне таке створіння, як бачите, ну, це клас. Це морська свинка. Ми в контактному зоопарку. Все, стоп. Друзі, дивіться, я взяв собі такого кролика. Да, він такий прикольний, білий кролик, да? Ей, кусається, ах ти ж. Худоба. Оцей кролик нас кусається чуть-чуть. Да. Ох, такий злий кролик. У-у-у. Отакий, друзі, великий контактний зоопарк. Це другий, в якому я побував. Ну, дуже-дуже тут гарно, дуже класно. І всім раджу сюди приходити і дивитися таких класних тваринок. Так, друзі, я заходжу до носухи. Вау, проходимо, проходимо, проходимо. Привіт, привіт, привіт. Клас. Така, друзі, у нас носуха. Клас. А носуха у нас кусочками, кадрами. Привіт. Супер. Все, у нас носуха. Все. А зараз, друзі, ми попробуємо попасти до єнота, в принципі. Тут класно. Друзі, дивіться, це єнот. Клас. Просто щось, в принципі. Отак от єнот спить. Прикольно. А, от морда. Туди. Друзі, дивіться, це єнот. Клас, так? Єнот полоскун. Супер. Він спить. Та ви що, просто щось. Отак от, друзі, ми побували в контактному зоопарку, такий у нас єнотик. Клас. Спить, тихенько, тихенько спить. Привіт, коза. Прикольно. Така у нас, знаєте, друзі, така у нас дружелюбна коза, як бачите, і я з нею тут зараз. Отак от. Прикольно. Привіт. Привіт, коза. Дай лапу. Ти бодатися будеш? Надо бодатися. Прикольно, не бодайся. Отакий у нас їжачок маленький, як бачите.
Прикольно, да? А, там ще менше є. На руки. Тут, друзі, ще один, що там у нас. Ой. Ай, кусається. Не кусається просто. Друзі, отакий у нас криль спить. Криль, привіт. Ой. Так, а, друзі, ми з вами подорожуємо в такому контактному зоопарку з таким от кролем. Він такий гарний. На кота чимось схожий. А як би його на руки взяти? Ніяк? Друзі, ви коли-небудь бачили, щоб заяць гриз дерево? Бобер, да? Щось таке бобряче є. Тобто заєць давиться, да? Гризе дерево конкретно, да? Гризет. Привіт. Ти бобер? Друзі, а ми зараз заходимо з вами до кота. Притом заходимо і закриваємо двері. Так, друзі, дивіться. Ми зараз замикаємо двері. Нас зустрічає такий гладкошерстний кіт. Кіт, привіт. Висловухий. Та ви що, красота. Супер. Да. Запис. Киса, де до мене? Він не хоче. До мене, да? Прикольно, да? Друзі, дивіться, я взяв собі на руки от такого барсика. Барсик хороший такий, така розцвітка класна. Висловухий. Клас. Да, Барсик зараз буде прыгать туди. Барсик, ну как ти тут? Нормально? А за вушком почухать, за висловухим вушком. Давай, Барсик. Опа, вот там от краще. Отакий у нас Барсик. Хороший, класний такий бенгальський. Ух, яка харя, прикольно, да? Такий у нас Барсик. Клас. Отакий у нас кот. А зверху, друзі, ще один там. Прикольно. Друзі, ми зайшли з вами в такий маленький павільйончик. Тут такі маленькі мавпочки, ух, так прикольно. Класно. А там, друзі, ще одна, як бачите, вон там от грається своїм хвостом. Да, ну така от мавпочка. Ну да, прикольно. Прикольно. Я от не знаю, чи на мене мавпочка пригне, в принципі, ну стараюся її погладити. Прикольно так. От туди сюди підходь, дивись, на мавпочку. На мавпочку. На мавпочку. Клас. А то зараз друга пригне.
Прикольно, да? Тут у нас були такі мавпочки. Йдемо далі. Друзі, ми з вами заходимо зараз до клітки з попугаєм Аро. Друзі, дивіться, який класний папуга. Вообще супер, просто супер. Отак от я з папугою. Да, я не знаю, чи можливо його погладити, але попробуємо. Ага, шипить на мене. Барсик, не здумай шипіть на мене. Не здумай на мене шипіть. В принципі, бо ще й блохастий, він, капець. Блохастий, ай, ай, блохастий. Прикольно. Отак. Супер. Ех, друзі, виходимо ми з вами з клітки з папугою. Папуга, до побачення. Його звати Ара Феді. Борис Феді. Все, друзі. Друзі, ми сьогодні з вами побували в такому контактному зоопарку. Мене звати Aleksander Kievgrad. Всім пока.